От знімав я відео про дешевизну Ланоса і бачив відео в Ютубі, де чоловік ремонтував майже капіталив двигун за щось шістдесят тисяч гривень. Якщо знайду це відео, я вам обов'язково поставлю. Бо в нього е, втік, пропав е, антифриз. Дивіться, бац, а там взагалі майже немає. Дивіться, його навіть тут на днові немає. Оце постояла машина тиждень, бо я на іншій їжджу на роботу. І немає антифризу. І вже патрубок один міняв, другий міняв. І все одно десь там воно тікає. От така от історія, бляха. Як мене це напрягає. Ці патрубки, вони якісь шланги такі кончені просто. Кончені. Що робити?